Вітаю вас, дорогі стрільці! Таропрогноз для вас на грудень, завершальний місяць цього року. Подивимось, яким для вас буде завершення цього року, які події вас очікують в грудні, на що вам звернути увагу. Отже, перша карта для вас, дорогі стрільці. Чого очікувати в грудні? Карта дев'ятка жезлів говорить про те, що можете бути в ситуації, от, а, коли, знаєте, наче то якесь затишшя, коли ви не розумієте, а, в яку сторону вам рухатись, яке рішення вам прийняти. А, начебто був якийсь досвід, знаєте, як я кажу, життя побило палками, і ви не знаєте, яке вам рішення прийняти, куди вам рухатись, а, взагалі, який вихід з даної ситуації знайти. Друга карта, але ви обов'язково знайдете вихід з цієї ситуації. Тобто ось цей досвід, що ви отримали, якісь, можливо, негативні події, які з вами стались, те, що, можливо, вас вибило з колії, воно тимчасово. Ви знайдете обов'язково позитивне вирішення даної ситуації, знайдете вихід з даної ситуації. Карта Сонця говорить про те, що буде позитивне вирішення, позитивне завершення цього місяця. Також може бути, що отримаєте якісь позитивні новини. Карта Сонця говорить про зміни, переміни на краще. Новини можуть бути різного характеру, можуть стосуватися абсолютно різних сфер. А також для когось це може бути позитивна новина про зачаття або про народження дитини. Карта гармонії, карта такого доволі ем, гармонійного стану та карта сімейного щастя. І ще одна карта для вас – карта сім'ї. Можливо, хтось одружиться саме в цей місяць, а можливо, хтось отримає пропозицію саме в цей місяць. Також може бути те, що от, якщо ви вже в парі або вже в шлюбі, от буде такий стан гармонії в сім'ї, сімейного щастя, з'єднання, воз'єднання з сім'єю. От, можливо, також, знову ж таки, дві карти в поєднанні говорять, що може бути народження дітей, от, тому що карта такого максимального добробуту та гармонії. А також дивимось по оракулах, що принесе вам цей грудень місяць, дорогі стрільці. І так, карта коси говорить в першу чергу, будьте уважні на ситуації, які будуть з вами відбуватись. А знаєте, як це попереджений, значить, от, о, знаєте, що вас може щось таке очікувати. Тому а, будьте на, ем, на поготові того, що можуть бути ситуації, коли вам потрібно буде приймати доволі такі швидкі рішення. А також карта коси може говорити про те, що от період підсумку року, період того, щоб отримати результати своєї праці, період того, що от а, ви вже зробили, працювали протягом певного періоду часу або протягом цілого року, і саме зараз час підбити підсумки і подивитись на результати своєї праці, тому що вони у вас є доволі такі великі.
Ще одна карта для вас. Карта Хмари говорить про те, що позбувайтесь якихось думок, якихось таких негативних переконань, які у вас є, які можуть блокувати ваш, знаєте, такий позитивний настрій, які можуть блокувати ваш розвиток, які можуть блокувати ваше от, якби, мислення стосовно того, яка ситуація є. Тобто от закладаються якісь такі темні думки, які можуть ставити блоки та обмеження, які є в першу чергу в вашій голові, тому ви їх позбуваєтесь. І ще одна карта, карта змії. Знову ж таки говорить про те, що будьте обережні, подивіться, які люди вас оточують, щоб не було хитрості з інших сторін, з, зі сторони людей, які вас оточують, а також зверніть увагу на своє здоров'я, тому що карта коси і карта змії говорить про те, що може бути лікування або може бути навіть якесь оперативне втручання. Тому також, будь ласка, уважно ставтесь до вашого здоров'я. А тим не менше, я вам бажаю якнайкращого завершення цього місяця, завершення цього року, гарного підбиття підсумків вашого року і зустрінемось з вами вже в новому році.